У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Ес Бе У ліквідувала схему ухилення від мобілізації на Полтавщині, фіктивні документи та телеграм-шпигунство. На Полтавщині вибухотехніки поліції знешкодили бойову частину ворожої ракети. У Полтаві в дорожньо-транспортній пригоді постраждала дитина. У Лубенському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій легковика. На Полтавщині у дорожньо-транспортній пригоді загинув велосипедист. У Полтаві дерево впало на автомобіль, у якому перебувала жінка з маленькою дитиною. У Кременчуці поліція розслідує обставини спричинення тяжких тілесних ушкоджень місцевому жителю. На в'їзді до Полтави сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів. У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. У Лубнах сталася автопригода за участі двох неповнолітніх водіїв. У Решетилівській громаді поліція з'ясовує обставини Д Т П за участі двох мотоциклів. Служба безпеки України блокувала дві нові схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Полтаві та Кременчуці. В одному випадку п'ятдесятишестирічний кременчуківець у власній типографії підробляв довідки про бронювання, зокрема для представників кримінального світу.
Крім того, в обласному центрі викрито сорокачотирирічного безробітного, який зливав у телеграм-канали геолокації Т Ц К та Національної поліції. З березня дві тисячі двадцять четвертого року він працював на зрив мобілізації на Полтавщині, будучи активним користувачем популярної інтернет-спільноти з майже тридцятьма тисячами підписників. За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі досудові розслідування завершені, обвинувальні акти скеровані до суду. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
На Полтавщині вибухотехніки поліції знешкодили бойову частину ворожої ракети. Її рештки було виявлено в лісовій зоні. Фахівці поліції безпечно вилучили небезпечний предмет та передали піротехнікам Де Ес Ен Ес для подальшого знищення. Поліція нагадує громадянам не чіпати залишки ракет, нерозірвані боєприпаси та частини дронів. Це смертельно небезпечно. У разі знаходження підозрілого предмета слід негайно повідомити поліцію або Де Ес Ен Ес. Під час повітряної тривоги обов'язково прямувати до укриття. Будьте обережними та дотримуйтеся правил безпеки.
У Полтаві в дорожньо-транспортній пригоді постраждала дитина. Аварія сталася двадцять шостого серпня близько тринадцятої п'ятдесят на вулиці Патріарха Мстислава. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Санк-Йонг» під керуванням п'ятдесятидворічного водія зіткнувся з електросамокатом «Куго», яким керував десятирічний хлопчик. Унаслідок зіткнення дитина отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Поліція під процесуальним керівництвом прокуратури розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються всі причини та обставини аварії. У Лубенському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій легковика. Аварія сталася двадцять п'ятого серпня близько сімнадцятої години неподалік села Ялосовецьке Хорольської громади Лубенського району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Пежо» під керуванням сорокавосьмирічної жінки зіткнувся з легковиком ЗАЗ, за кермом якого перебував шістдесятичотирирічний чоловік. Від отриманих травм водій ЗАЗ загинув на місці. Його шістдесятивосьмирічного пасажира з тілесними ушкодженнями госпіталізували до місцевої лікарні. За даним фактом, поліція під процесуальним керівництвом прокуратури відкрила кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини та причини Д Т П нині з'ясовує слідство. На Полтавщині у дорожньо-транспортній пригоді загинув велосипедист. Трагедія сталася двадцять третього серпня близько п'ятнадцятої сорок на вулиці Гурамішвілі у Миргороді. За попередніми даними слідства, автомобіль «Форд» під керуванням тридцятивосьмирічного водія зіткнувся з велосипедом, яким їхав вісімдесятишестирічний місцевий житель. Унаслідок зіткнення чоловік від отриманих травм помер на місці події. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Наразі правоохоронці встановлюють усі причини та обставини трагедії. У Полтаві дерево впало на автомобіль, у якому перебувала жінка з маленькою дитиною. Подія сталася двадцять другого серпня близько двадцятої години на вулиці Коломенській. За попередньою інформацією, в момент негоди дерево обрушилося просто на автівку. Усередині перебувала двадцятишестирічна жінка та її чотирирічний син. Обох постраждалих доставили до лікарні, медики надали необхідну допомогу, госпіталізація не знадобилася. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події. У Кременчуці поліція розслідує обставини спричинення тяжких тілесних ушкоджень місцевому жителю. Повідомлення про пораненого чоловіка надійшло до поліції від медиків. На місце події виїхали слідчо-оперативна група, оперативники та спецпризначенці.
За попередніми даними слідства, на вулиці Покровській до оселі сорокарічного кременчуківця прийшов його знайомий. Під час конфлікту чоловік завдав господарю ножове поранення та втік. Потерпілого доставили до лікарні. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Фігуранту п'ятдесятидев'ятирічному чоловікові вже повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають. На в'їзді до Полтави сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів. Аварія трапилася двадцять п'ятого серпня близько сьомої ранку на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу Супрунівки. За попередньою версією слідства, вантажівка ДАФ під керуванням тридцятидев'ятирічного водія врізалася у мікроавтобус «Фольксваген», що рухався попереду. Від удару мікроавтобус зіткнувся з іншим вантажним автомобілем «Івеко», який зупинився перед ним. У результаті Д Т П постраждали сорокадворічний водій мікроавтобуса та його пасажир тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Обох із тілесними ушкодженнями госпіталізували. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події встановлюють слідчі. У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Аварія трапилася двадцять шостого серпня близько дев'ятої тридцять на вулиці Республіканській. За попередньою інформацією, зіткнулися «Мазда» під керуванням шістдесятидворічного водія та «Фольксваген», яким керував чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Унаслідок Д Т П водій «Мазда» отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Наразі поліція встановлює всі причини та обставини події. У Лубнах сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох неповнолітніх водіїв. Подія трапилася двадцять шостого серпня близько дев'ятнадцятої тридцять на вулиці Драгоманова. За попередніми даними слідства, автомобіль «Део Сенс», яким керував шістнадцятирічний хлопець, зіткнувся з мотоциклом «Спарк». За його кермом перебував чотирнадцятирічний підліток. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до місцевої лікарні. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини та причини Д Т П встановлює слідство. У Решетилівській громаді поліція з'ясовує обставини Д Т П за участі двох мотоциклів. Аварія сталася двадцять четвертого серпня близько сімнадцятої сорок на ґрунтовій дорозі поблизу села Сухарабівка Решетилівської громади. За попередньою інформацією, зіткнулися мотоцикл «Мустанг», яким керував тридцятиоднорічний чоловік, та «Іж-Планета» під керуванням п'ятнадцятирічного водія. Унаслідок зіткнення травмувався кермувальник «Мустанг», його з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини події з'ясовує слідство.
Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!